В Україні завівся новий мільярдер. Він же посадовець. Нова сума заощаджень чиновника вас просто шокує. А от як він пояснив свої статки, то це взагалі окрема історія. Якщо коротко, всім би так. Про потужну декларацію і розкішне життя, про рекордну спадщину, а ще до чого тут родина російського генерала, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чесно, ну бувало вже всяке. Гроші по тумбах знаходили і в сховках, і в ліжку. Одні викидали через вікна, інші намагалися з'їсти. Але тут вже ну стільки грошей, що ніяких шафок явно не вистачить. І усе б нічого, якби це був успішний бізнесмен, який роками заробляв свої статки. У нас же стара нова пісня про казково багатого чиновника. Знайомтеся, Ігор Верига. Він же начальник одного з відділів обласної державної казначейської служби на Полтавщині. І перш ніж розповісти всю історію, варто відзначити, що 58-річний Ігор Верига до 2020 року очолював міське управління з питань звернень громадян, тоді як його дружина Ольга є співробітницею управління з питань містобудування та архітектури Полтавської міськради. Нині, повторюсь, він начальник одного з відділів обласної державної казначейської служби. Те, що ця родина явно не бідує, зрозуміло, але такого в деклараціях посадовців ще не було. Спільно з дружиною вони вказали 62 мільйони доларів готівки. Ні, вам не почулося, готівки. У декларації, виправленій за минулий рік, вказано спадщину, отриману від батьків в іноземній валюті та злитках. Ви тільки вслухайтеся, 62 мільйона доларів готівкою. Ви можете уявити взагалі цю суму? Для розуміння, у гривнях це більш ніж 2,5 мільярда. Мільярда. Тож зустрічаємо нового мільярдера в Україні. Про те, що чоловік має казкові статки, він вказав у своїй декларації. І до слова, це з'ясувалося після того, як він виправив свою декларацію у квітні 2024 року. Верига вказав, що збільшення готівкових активів пов'язане зі спадщиною. Всім би таку спадщину. У 2023 році він задекларував отримання від матері Юстини Вериги у квітні 5 мільйонів 920 тисяч гривень в іноземній валюті і ще 3 мільйони 550 тисяч у злитках. А вже у жовтні Верига вніс дані про спадщину і від батька Ореста Вериги, а це 56 мільйонів 175 тисяч гривень в іноземній валюті та ще 34 мільйона 500 тисяч у дорогоцінних металах. Одні з перших на такі мільйонні дива в декларації чиновника звернув увагу місцевий житель Полтави. Ба більше, з'ясувалася ще одна цікава деталь. Не мільйонами і злитками від батьків єдиними. Пан Верига ще отримує пенсію та, увага, соціальну допомогу раз на рік. Та й родинні зв'язки теж викликають питання.
Колишній чиновник Полтавської міської ради задекларував 62 мільйони доларів готівки. Ще раз уважно, 62 мільйони баксів готівкою. Пан Ігор Верига, колишній очільник управління з питань звернення громадян Полтавської міськради. Так, це саме той мужик, який часто хамив відвідувачам міськради.
Задекларував 62 мільйони доларів готівкою. Це 2,6 мільярда гривень. Такі статки також можна пояснити тим, що брат Вериги Лев одружився з донькою російського генерала Валерія Капашина, який у свій час викупив чи не половину нерухомості у центрі Полтави. Нині Верига отримує 23 тисячі гривень пенсії щомісяця. І отут найцікавіше – ще 16 тисяч соціальної допомоги в рік від благодійного фонду, який опікується інвалідами і пенсіонерами. Ще раз 16 тисяч гривень на рік для найбільш незахищених верств. Справді, ця країна неймовірних можливостей.
Також у 2023 році Верига отримував 275 тисяч гривень пенсії, тобто близько 23 тисяч гривень на місяць, і ще близько 22 тисяч гривень щомісячної зарплатні. Крім того, йому надали 16 тисяч гривень благодійної допомоги від міжнародної організації, що підтримує осіб з інвалідністю, переселенців та малозабезпечені категорії. Детальніше про родину чиновника розповіли в інтернет-виданні «Полтавщина». Там зазначають, що Ігор Верига дійсно є братом полтавського підприємця Лева Вериги, який напередодні повномасштабної російсько-української війни разом зі своєю дружиною Оксаною, донькою російського генерала Валерія Капашина, подався до держави-агресорки. І що цікаво, родина бізнесменів продовжує займатися підприємництвом та сплачувати податки, тільки от тепер до бюджету РФ. А от у самій Полтаві ця родина володіє бізнесами, зокрема торгівельним центром та іншими об'єктами, вартість яких перевищує 1 мільярд гривень. Тут важлива ремарочка. Майно подружжя наразі арештоване і передане в управління державі. Ну і як ви розумієте, українці такі новини сприйняли не райдужно. Чергові, тільки от тепер мільярдні статки просто шокували людей. Хоча українці звернули увагу й на те, що статки ж то посадовець задекларував, і тут не посперечаєшся.
Господи, коли цей театр абсурду скінчиться?
На жаль, декларування статків не передбачає пояснення чи декларування джерел походження цих статків. Формально закон виконано, активи задекларовані. Але яке походження цих активів? Якщо неможливо підтвердити цих джерел, то чи може така людина, не про Веригу конкретно, а в цілому, займати посаду в публічному секторі?
Так і на пенсії працює.
Пояснити мільйонні статки чиновника одруженням брата можна тільки в Україні. Втім, навіть і таких пояснень не вимагає, здається, ніхто. Справжня оаза тут для пенсіонерів з мільйонами у готівці. Прикметна деталь: такі добре обізнані з фінансовими оборудками пенси не довіряють власні гроші нікому. Не здивуюся, якщо наші нащадки виявлять колись в потаємних місцях окремих полтавських будівель щось на кшталт горщиків, набитих під зав'язку баксами і, можливо, юанями.
Цікавий момент. Якщо буде без наслідків, то черговий договорняк. Цинізм ситуації в тому, що бабло
Отже, як не крути, але сума в 62 мільйона доларів виглядає аномальною для державного службовця, навіть якщо врахувати велику спадщину. Зараз під питанням стоїть правильність заповнення декларації або ж можливість приховання джерел доходу. Державна казначейська служба вже отримала запит від журналістів щодо перевірки цього інциденту, щоб з'ясувати, чи не припустився Верига помилки у документуванні. Але ж ви розумієте, що родина має не лише гроші. По майну то більшість куплене до повномасштабної війни, щось навіть у 1999 році, щось у нульових, зі свіженького квартира у Полтаві, придбана у липні 2022 року за 783 тисячі 500 гривень. Також, згідно з декларацією, Ігор Верига має авто. Усі вони не нові. Наприклад, датою набуття у 2003 році числиться ВАЗ 1976 року випуску. У 2019 році був придбаний Сіат Толедо 2008 року випуску. У 2017 році з'явилася Kia Niro 2016 року випуску за майже 700 тисяч гривень. Щоправда, дивно, що немає нових автівок при таких-то статках. Про гроші вже розповіли. З цікавого, у 2023 році Верига придбав надгробний пам'ятник за 260 тисяч гривень. Але є ще що розповісти про цю родину. Раніше про неї писав Бабель. Там зазначили, що 21 серпня 2023 року Служба безпеки України повідомила, що арештувала українське майно російського генерал-полковника Валерія Капашина. Це будинок його родини, готелі та ресторани преміум-класу, офісні і торгівельно-розважальні центри вартістю понад мільярд гривень. Офіційно ними володіли донька Капашина Оксана та її чоловік Лев Верига. Обоє виїхали в Росію незадовго до повномасштабного вторгнення і отримали там громадянство, кажуть в СБУ. Кореспондент Бабеля Олександр М'ясищев розповів, як росіяни будували в Полтаві бізнес-імперію і до чого тут Ілля Кива. Отож, про все по черзі. Валерій Капашин – це генерал-полковник російської армії. Його зять Лев Верига – відомий полтавський бізнесмен, ну а брат бізнесмена Ігор Верига. Російський генерал Капашин сам родом із Полтавщини. В радянській армії служив з 1967 року. Зараз, за даними СБУ, працює начальником Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі РФ. Його донька Оксана одружена з полтавським підприємцем Львом Веригою. Подружжя Вериг – відомі в Полтаві бізнесмени. Вони володіють готелем «Алея Гранд», елітним рестораном «Рафінато», баром «Нега», розважальним комплексом «Європа» і підземним торговельним центром «Злато місто» в центрі міста. До вторгнення бізнес Вериг був успішним. У 2021 році вони заробили близько 48 мільйонів гривень. Усього Вериги володіли чотирма компаніями та мали ще 28 об'єктів у Полтаві, а на їхні фірми було записано ще 41 об'єкт. Щонайменше половину цього заарештувала СБУ.
В СБУ кажуть, що це 20 комерційних об'єктів, 17 земельних ділянок та житло площею понад 3 тисячі квадратних метрів. На родину російського генерала вийшли через справу проти Іллі Киви, зазначають у Бабелі. Загалом ДБР підозрює його у правопорушеннях за трьома статтями. Загалом ДБР підозрює його у правопорушеннях за трьома статтями: 111 – колабораційна діяльність, 161 – розпалювання расової чи національної ненависті та 436 – пропаганда війни. Від серпня 2021 року Державне бюро розслідувань вивчало, як Кива шкодив державі та допомагав Росії. Слідчі вважають, що Вериги могли теж бути його спільниками. Їх пов'язує спільний бізнес. Затримати Вериг слідчим не вдалося. Вони напередодні повномасштабного вторгнення, повторюсь, виїхали до РФ з України і швиденько отримали російське громадянство. ДБР готувало арешт активів російського генерала з квітня 2022 року. Але через півтора року це зробили СБУ за іншою справою. Слідчі підозрюють Вериг у фінансуванні тероризму, пособництві державі-агресору та веденні бізнесу з Росією. Деякі активи Вериг пов'язані з великим російським бізнесом. Співзасновник однієї з їхніх компаній ТОВ «Шервуд і Ко», впливовий російсько-осетинський бізнесмен і політик Альберт Джусоєв. Його холдинг «Стройпрогрес» веде низку масштабних проєктів у Росії та Південній Осетії, будує, видобуває нафту та прокладає нафтогазопроводи. Компанія зі схожою назвою «Шервуд» працює і в Росії. Вона також пов'язана з Джусоєвим і його холдингом. На думку СБУ, активи у Полтаві Вериги купували саме за гроші Капашина, які він отримував у Москві від корупційних схем. Прибутки від цих активів родина інвестувала в бізнес у Росії та на окупованих територіях. Лев Верига товаришував із полтавською владою. Часткою його компанії, зокрема, володіє підприємець Валерій Курцев. Екс-мер Полтави Олександр Мамай. Він називав Курцева своїм другом і помічником. Той був членом виконкому Полтавської міськради. Полтавський активіст Ігор Головатий, він один із перших почав писати про активи російського генерала у 2018 році, каже Бабелю. Місцеві еліти знали, що майно Вериг належить Капашину. Ба більше, з генералом Капашиним приятелював екс-мер Полтави Анатолій Кукоба. За часів Кукоби родичі Капашина, власне, збудували підземний ТЦ «Злато місто» в центрі Полтави в межах охоронної зони, розповідає Головатий Бабелю. Наступні мери також надавали Веригам привілеї для будівництва і розвитку їхніх проєктів. Наприклад, подружжя отримувало землю в центрі міста і, за словами місцевих активістів, порушувало будівельні норми. А за часів мера Андрія Матковського, який керував містом з 2006 по 2010 рік, компанія «Вериг» прибудувала до міської ради теплогенераторну установку і почала продавати мерії тепло та гарячу воду, розповів Головатий. З 2016 року компанія заробила на цьому майже мільйон гривень. Брат Льва Ігор Верига у 2010-2021 роках був начальником низки управлінь міської ради. Тобто родич російського генерала мав доступ до непублічних документів, каже Головатий. Сам Верига був членом виконавчого комітету Полтавської міськради і членом ради підприємців міста. Його нагороджував екс-мер Олександр Мамай як одного з головних підприємців Полтави.
20 років тому Лев Верига хотів фінансувати реконструкцію пам'ятника Олексію Келіну в Полтаві, а саме відновити початкову версію пам'ятника з двоголовим орлом угорі. Згодом орел таки з'явився над пам'ятником, проте з однією головою. У серпні 23-го майно, яке купував у Полтаві генерал Капашин, арештували, а 3 жовтня 23-го року віддали в управління АРМА. До списку заблокованих активів входять більше ніж 20 комерційних об'єктів, понад 3 тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та 17 земельних ділянок на території Полтавщини. У 2023 році в СБУ казали, що планують націоналізувати активи генерала, але у 2023 році вони продовжували працювати, розповідали Бабелю в трьох об'єктах родини Вериг. Як зараз, питання відкрите. Варто також зазначити, що свою декларацію Ігор Верига станом на момент запису випуску офіційно не коментував, а усі нюанси мають з'ясовувати відповідні органи. А вас шокують 62 мільйона доларів готівкою. Чи, може, декларант помилився? Як думаєте? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!